На 38 було не страшно сіяти. І крім того, знову зниження норми висіву від 600 до 900 тисяч на гектар. Якщо всі. Ми на виставці, яка проходить в кулуарах конференції, і багато стендів.
Elle connaît son métier.
І навіть тут можна зустріти українців. Один з них – це
Євген Пастухов. Доброго дня.
Вітаю, Євген. Євген працює також в сфері, яка співпрацює з регенеративним землеробством.
Так. Я працюю з французами і паралельно працюю з угорською компанією. Ми займаємося мікроорганізмами для ґрунту, покращуємо структуру ґрунту і формуємо гумус. Компанія Cercia Farm, Ева, вони працюють і з нашими продуктами, і взагалі по регенеративному сільському господарству, покривні культури, рекомендації, як зменшити вплив хімії на ґрунт та покращити ефективність тих елементів, які вже є в ґрунті.
Пані Єва, ви вже багато років займаєтесь регенеративним землеробством.
Bonne question.
Гарне питання.
En fait, je crois que ce qui est très important, c'est en 2006, quand on a cherché les possibilités, qu'est-ce qu'on pourrait faire quelque chose d'intéressant dans l'agriculture.
Ще з 2006 року вони шукали, що вони можуть зробити цікавого для регенеративного сільського господарства.
Et en fait, c'était en 2008 quand on a trouvé ces produits-là.
А в 2008 року до того вони працювали, вони давали рекомендації по годуванню тваринництва, і потім вони зустрілися випадково у 2008 році у Франції з фермерами і структурою, які сказали, що фураж, яким годується тваринництво, він трохи інший, трохи ліпшого якості.
Et c'était intéressant comment on a trouvé ces produits, parce qu'on a travaillé avec un conseiller en alimentation animale qui nous a dit qu'en France, il y a un système et il voit que les fourrages produits à base de ces produits-là. Et en fait, ça nous a intéressés parce qu'il disait que les fourrages sont beaucoup plus riches et les animaux sont très sains.
І це їх зацікавило, бо фураж був якіснішим і тварини були більш здорові.
Et on a dit que ça nous intéresse et qu'on voudrait connaître ce système. Et alors, c'était notre point, le premier point de commencer à réfléchir
Це був перший елемент цікавий, з якого вони почали думати в сторону регенеративного сільського господарства.
vers l'agriculture régénérative, que la vie de sol peut changer la qualité du fourrage.
Що життя в ґрунті може змінити якість фуражу.
Et après, on a À travailler avec eux et on a trouvé des clients qui ont traité le fumier.
І з цього моменту вони знайшли клієнтів, які почали обробляти компост цим продуктом, і так почалася історія регенеративної ланки в їх бізнесі.
Ils ont fait le premier compost et ils ont commencé à travailler avec ces produits. Et après, c'était après qu'on a commencé à apprendre tout ça et qu'on a commencé à réfléchir sur les engrais verts encore, parce qu'on disait encore engrais verts.
І після цього вони почали ще використовувати покривні культури і пропонувати для своїх клієнтів.
Et on a tout de suite commencé
Тобто був перший етап, і потім покривні, і це йде разом.
réfléchir
І з того моменту вона зрозуміла, що немає одного продукту, який вирішить ці проблеми. Це ціла система, з якою потрібно підходити. Покривні культури, елементи для ґрунту, сівозміна. Тобто це все йде в комплексі.
Ce que je crois que tous les deux choses ont leur place dans cette stratégie.
І вона бачить, що буває випадки, коли у фермерів є навоз, і вони його не використовують так, як потрібно, і це дуже велика помилка.
Ce qui est quelqu'un a de fumier, c'est un énorme gaspillage de ne pas bien faire.
Неефективно використовують.
Неефективно, так.
Et que le fumier, c'est important, mais c'est pas important d'abord pour mettre des matières fertilisantes sur la terre.
Тобто у компоста є дві цілі, і це не тільки внести органіку в ґрунт, це внести мікроорганізми життя, нове життя в ґрунт, повернути його та поліпшити.
C'est beaucoup plus important, c'est de ressemencer la terre avec de la vie microbienne. Et c'est autant plus important qu'il y a des gens qui ne sont pas encore ouverts aux
І, на жаль, не всі фермери, які мають навоз на хазяйстві, не всі його компостують і не використовують так, як потрібно.
méthodes de l'agriculture régénérative. Par contre, ils ont de fumier. S'ils commencent à utiliser le fumier composté et ils regardent ce qui se passe, il y aura un changement.
Але з моменту, коли вони вносять вже компост на поле, вони потроху бачать зміни і тоді вже працюють коректно.
Et après, ils vont changer eux aussi mentalement.
Але це далеко не всі фермери сьогодні.
Et si déjà la terre commence à changer, on pourrait dire, et on a dit déjà à nos clients, qu'il faudrait qu'ils s'arrêtent avec le labour et qu'ils peuvent, tu as dit qu'ils peuvent cesser le labour et qu'il faudrait trouver le moyen de faire une bonne rotation et que la terre soit toujours couverte.
І вони держава сказали, багато років кажуть своїм клієнтам, що потрібно перестати орати ґрунт і використовувати компост на базі навозу. І що потрібно знайти добру сівозміну, і щоб ґрунт був завжди закритий, тобто іншими культурами.
C'est un changement mental.
Це зміна способу мислення для фермерів.
C'est le plus, plus dur d'ailleurs.
Це саме важке <laughs> на початку.
Oui, parce qu'en général, il y a 10 ans, les agriculteurs ont dit que le labour, c'est très important.
Навіть 10 років тому фермери казали, що пахати землю це дуже, це дуже важливо.
Mais quand ils ont vu que la terre devient différente,
Але коли вони побачили, що ґрунт становиться іншим,
il ne faut pas labourer.
не потрібно пахати.
Et on essaie de transmettre tous ces éléments de l'agriculture régénérative par ça.
І ми намагаємося змінити і донести їм про регенеративне сільськогосподарство цим методом.
Ce qui n'aide pas, c'est que les engrais verts, on disait autrefois les couverts végétaux engrais verts, n'avaient pas de bonne image.
І, на жаль, навіть сьогодні не завжди вони називають це зеленим добривом, покривні культури, не завжди у фермерів в голові це добра картина від цього. Тобто вони тільки на початку етапу трансформації свого зміни мислення.
Parce qu'ils n'ont pas utilisé des bons engrais verts, parce qu'ils ont toujours regardé ce qui est le moins cher.
І тому, що вони не завжди використовували добрі покривні культури, а використовували найдешевші, що не давало того результату.
Oui, en fait, il ne faut pas qu'un couvert coûte cher.
Це не потрібно, щоб воно коштувало дорого, але
Par contre, il faut que ça soit adapté à la situation et à la rotation.
це потрібно було адаптоване до ситуації і до сівозміни.
Et quelquefois, s'il y a une culture qui termine tard, après, il ne faut pas mettre beaucoup d'argent dans la couvert. Par contre, quelque chose couvre la terre.
Бо іноді після збору врожаю, пізнього збору врожаю не потрібно використовувати дорогі покривні культури, але потрібно мати щось, що закриє ґрунт.
Un couvert vivant couvre la terre. Par contre, si on a plus de possibilités, parce qu'on a plus de temps entre les deux cultures principales, il faut chercher les couverts plus adaptés plan de semis, à la culture prochaine.
Тобто потрібно підібрати ті культури під сівозміни, під час, коли збираються та сіються, і під сівозміну. Так.
Et ce qui est le plus important dans mon approche personnelle, c'est de ne pas faire de dégâts pour la culture prochaine.
І клімат. Ну, є персональний підхід, не потрібно робити, погані кроки для наступної культури.
Et je vous montre parce que, non, j'ai fait ça.
Зараз вона покаже.
En fait, il y a les plants.
От, це список рослин.
Ça, c'est...
Покривних. Це покрив.
Покривних, так, це culture du couvert, Так.
Oui, culture de couvert, c'est les groupes herbes, légumineuses,
Вони йдуть по групам. Трава, це злакові, це
Злакові. Злакові, широколісні. Широколісні.
oui.
легуміноз,
Може,
бобові,
Petits grains, grands grains, petits grains.
широколисні.
великі зернові, маленькі зернові.
Угу.
Il y a aussi les... Attends, parce que je commence à me fatiguer. C'est comme le colza, moutarde, tout ça.
Ой, такі як ріпак, гірчиця.
Хрестоцвітні.
Oui.
Так. Боб.
Plus les races à part qui ne sont pas dans un grand groupe.
І нішові культури, які не відносять.
А це, мабуть, бобові.
Так, це бобові.
Це бобові, так.
Так.
Ага.
Et en fait, dans mon tableau, il y a aussi les subventions parce que chez nous, c'est assez compliqué. Il y a une subvention qui laisse utiliser un couvert, l'autre ne laisse pas.
І також є субсидії від держави, і деякі культури підтримуються субсидіями, деякі ні.
Це у Франції?
Тут, в Угорщині.
В Угорщині навіть, да?
Так, це угорська компанія.
Ага. Ага, ясно.
І тому вони підбирають в залежності, де є, а де нема субсидій, і найбільш оптимальне.
Угу.
Et il y a d'autres informations.
А тут є інформація, де є субсидії, де не є
En fait, ouais.
Так.
субсидії. Є субсидії, включаємо. Нема субсидій.
Так, але навіть серед тих, де є субсидії, намагаються підібрати оптимальне. Так.
Розуміло, може менше їх включати, да, де нема.
Так.
Але обов'язково треба включити, щоб вони дали користь.
<laughs> Так, звісно.
Ясно. Ну, це дуже гарна допомога фермерам.
Ouais, c'est une très bonne aide parce que pour les agriculteurs expliquer il est où il y a des subventions et quelle culture vraiment ça passe ou pas.
А у Франції яка обстановка з покривними культурами?
Découvert.
En fait, ce que je sais que il y a des groupes, il y a le groupe de l'agriculture régénérative en France.
У Франції вона знає групу фермерів, які працюють по регенеративному сільському господарству, і вони мають ну, дуже гарні результати.
Eux, ils travaillent beaucoup et c'est très intéressant.
Вони згруповуються.
Вони також цікавляться покращенням ґрунту, регенеративним землеробством.
Mais bien sûr, eux, oui, eux, ils sont dans cette démarche.
Так. Так, вони йдуть в ту сторону, так.
Ви дали багато цікавих рекомендацій,
Vous avez donné beaucoup d'informations intéressantes, recommandations
як практичних по переходу на регенеративне землеробство.
pratiques.
А який у вас основний аргумент для того, щоб змінити фермерів мишлення, для того, щоб бути готовим до таких змін?
En fait, nous, on a beaucoup de clients, on a plusieurs activités. Et en fait, ce qui est que quand il y a par exemple quelqu'un qui a des vaches, et peut-être il nous cherche pour acheter des grains, des semences, faire
В них багато клієнтів і багато активностей різних. І коли, наприклад, клієнти шукають насіння для лугів, для засівання лугів, для пасовищ, і коли вони мають довіру до них, вони кажуть: спробуйте це, спробуйте це.
un prairie. Et nous, on trouve nos clients quand on a une discussion, on demande quels sont leurs problèmes et on essaye de transmettre.
Якщо ви приходите в лоб, не завжди це працює, але коли в
Не працює.
C'est pas évident parce que souvent, ils ne s'intéressent pas vraiment.
них є одна проблема, і вони кажуть, ви можете вирішити цю проблему і спробуйте так потроху, потроху змінити це.
Quand on a un bon contact avec un client, et on peut quand même transmettre quelques idées.
І тоді це починає працювати.
Поступово.
Поступово тільки.
Et en fait, pour nous, le plus important, c'est la confiance qu'on a pu avoir avec nos clients qui nous écoutent quand même.
Угу. Все будується на довір'ї. А
Même si quelque chose ne les intéresse pas tellement, on peut quand même parler avec eux.
навіть якщо сьогодні вони не дуже хочуть щось змінювати, але коли є довіра і гарний сервіс, можливо, не сьогодні, але через 2 роки вони все щось спробують.
Et si on a transmis l'information, s'il n'a pas ouvert, peut-être dans 2 ans, il va nous chercher.
Тобто потрібно почати з малого.
Так.
Це як ви казали.
Інкубаційний період треба для всього.
Це як ви казали, почніть з малого.
Так. Так.
Менше почніть спахувати покривні культури, потрібно чого почати, і тоді вже фермер сам бачить на своїми очами зміни.
Дуже дякую вам.
Merci beaucoup.
Успіху у вас в роботі.